Російська актриса Марія Машкова, яка на сьогодні проживає в С Ш А і засуджує агресію Росії проти України, розповіла, що боїться повертатися додому, оскільки їй може загрожувати в'язниця на п'ятнадцять років. Але в той же час Маша підтримує Навального, картина якого отримала Оскар, певно підзабувши, як Навальний сказав, що Крим – це що, бутерброд з ковбасою, щоб його туди-сюди повертати.
Если вы станете президентом, вы попробуете вернуть Крым Украине?
Президентом, да, хотела его задать.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю. Украинцам я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины.
В своєму інстаграм Маша написала, що Держдума Р Ф ухвалила в третьому читанні законопроєкт про дискредитацію та фейки. Особисто мені за всі мої пости та виступи, починаючи з лютого минулого року, може загрожувати п'ятнадцять років в'язниці, якщо я повернуся до Росії. Та додала, що повертатися та перевіряти, чи посадять, вона не планує. Ви, шановні українські підписники, як ніхто інший знаєте, що це не фейки, і вас моїм страшно не налякати. Ваше страшно з моїм не зрівнятися, я це розумію.
Проблему, проблема Крыма – это проблема, которую нельзя решить быстро. И нельзя решить бутербродом, совершенно верно.
Бутербродом?
Но его нельзя просто вернуть. Тут же штука такая.
Как нельзя?
Також Маша написала величезний текст на підтримку Навального. Розумію скептичне, місцями войовниче ставлення багатьох із вас до перемоги фільму «Навальний». Але в Росії вже понад десять років люди виходили на вулиці та робили, що могли, щоб з посади президента пішов колишній полковник К Г Б. Завдяки команді фільму «Навальний» про те, як у нас реально були справи, дізнався весь світ. Більшість навіть не здогадувалося. Я не була прихильницею Навального, мені він здавався надто радикальним, але на мітинги ходила.
Вот ваш партнер Касьянов говорит, безусловно, вернуть аннексированный Крым Украине. А там будем разбираться.
А потім було отруєння, а далі своїми вчинками та вибором шляху я зрозуміла, що Олексій вчив і вчить нас не боятися. Ви, українці, вже навчилися цього, ви вже знаєте, що немає життя без волі.
Украинцам я сильно советую не обманывать тоже себя. Он останется частью России и больше никогда в обозримом будущем не станет частью Украины.
Маша продовжила: я не прошу нас зрозуміти, нині не той момент, я не прошу нас пробачити. Це якщо і станеться лише через покоління. Я просто вас люблю та обіймаю, і обіймаю кожного друга, який залишився в Росії і не розуміє, як далі жити.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да.
Також Маша потримала Оскар, загадала, щоб злочинний режим у Росії звалився у найкоротший термін. Як тільки він звалиться, війна закінчиться. Політв'язні вийдуть на волю, і ми нарешті побачимо реальні цифри незгодних із політикою Путіна на вулицях. Я в цьому не сумніваюся. Також побажала перемогу Україні, свободу Росії від диктатора, сил Олексію та його прекрасній родині. А тепер ось цікаво, як це так Маша підтримала Україну та підтримує Навального, але знаю його відношення до анексованого Криму. Друзі, що ви думаєте? Пишіть в коментарях.